Ми чекаємо Олександра Краєва, директора програм Північна Америка Ради зовнішньої політики. Українська призма має назву. А доброго здоров'я, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли для нас в суботу час. Спасибі величезне. Так, вітаю добрий вам. Доброго здоров'я. Значить, дивіться, от коли коли держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкін каже: Стріляйте куди хочете. А президент Сполучених Штатів Джо Байден каже: не стріляйте куди хочете, а стріляйте тільки ну на по, по, хар з Харківщини, кудись туди на прилеглі території. Чи правильно я це розшифрував, що стріляти можна, але але Сполучені Штати не будуть визнавати? Що вони бачать, куди українці стріляють? Я завжди так думав, що це якраз і є дипломатія: сказати: ні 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 ми проти, а потім на Вушко Зеленського сказати: Давай, шмаляй! Шмаляй, куди бачиш, то і шмаляй. Що скажете? насправді ви абсолютно ви абсолютно правильно розумієте, і насправді до того стратегія американська була абсолютно аналогічна. Ось гадайте, що вони нам казали в 22 другому, році. Вони казали, що ми не підтримуємо, не спонсуємо і не заохочуємо удару України по території Росії. Але ну як завжди, після але йде найголовніше. Але заборонити українцям наносити такі удари ми не можемо, тому що це умови війни, це умови прямого боєпротистояння, і тому українці можуть Самі вибирати валідні цілі там, де вони їх бачать, чому у нас на початку цього року з ними стався ну певний конфлікт, майже такий собі дипломатичний конфуз, тому що Остін... І Джейк Саліван говорили ту саму фразу, але забували другу частину. Вони просто казали: ми не підтримуємо, не заохочуємо, не спонсуємо удари. Крапка не було у цієї частини, але ми не можемо вас в цьому зупинити. Тому наразі американці знову до неї повернулися. Вони знову кажуть, що так, ми не можемо підтримати удари в глиб Росії. Ми просимо не застосовувати там конкретного обладнання, але при цьому ми визнаємо, що Україна обороняється від російської агресії і має сама вибирати ті цілі, які для неї є необхідними. Окей, знов про Америку. Значить, Сполучені Штати підтвердили участь в саміті миру швейцарському, але досі невідомо, хто ж очолить делегацію. Як на вашу думку, пане Олександр, хто може очолити делегацію, щоб це було якось ну, помітно? Якщо це буде третій секретар посольства. То якось це не буде помітно, якщо Блінкін, мабуть, буде помітен, ну Байдена точно не буде, як я розумію, і може й правильно не буде, тому що треба гроші на вибори збирати, як би чого не вийшло з Трампом, наприклад, а не їздити по Швейцаріях, тому що можуть переобрати не ту людину, обрати не ту людину, і взагалі не треба взагалі грошей не буде для України. Що скажете, хто може бути? Якщо казати про Байдена, то поки що рано на ньому ставити хрест, тому що ми пам'ятаємо, як американці давали зброю, як американці організовували візити Байдена і в Варшаву, і до Києва. Це завжди було повідомлення в останній момент, тобто буквально за декілька годин до прибуття. Це частина їх інформаційної безпеки. І тому те, що вони відмовляються коментувати потенційну участь Байдена в цьому саміті, в принципі кажуть, що скоріше за все, ні, бо є там плани, є так інше. Це залишає, як завжди, їм простір для маневру. Цілкому що вони можуть змінити свою думку в останній момент щодо інших варіантів, ну. Якраз пан Блінкін для нас був би ідеальним варіантом, тому що віцепрезидентка Камала Харіс вона, на жаль, не показує той активності, якої від неї чекали. Вона не є настільки репрезентативною, настільки вокальною, як це називають, західні дипломатії. Лойд Остін, ми бачимо в нього наразі є певні сумніви стосовно і а, масштабу підтримки України, і дозволів Україні, і так далі. Ну Джейк Саліван, вибачте, це було просто знущання, зважаючи на його доктрину а, контролю ескалації. Тому у нас є по суті два позитивних варіанта, обидва з яких можливі: це або Ентоні Блінкен, державний секретар, або президент Байден. все таки я би поки що до самого кінця, до самої останньої години перед самітом, я би його з рахунків не списував, тому що все таки він буде там зовсім недалечко за декілька днів до того на саміті групи Семи. Ну, дивіться, щось я хочу подискутувати з вами. Ну, по перше, віцепрезидент Сполучених Штатів, наскільки я пам'ятаю, законодавство Сполучених Штатів працює за дорученням президента. Якщо пані Харріс президент чогось не доручає, то вона не може самостійно і ніде в Конституції, ніде в законодавстві написано, що відповідає віцепрезидент за таку, таку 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 галузь. От сказав президент, їдь в Камбучію, вона має їхати все або там в Україну. І друге. Це буквально на минулого тижня. У мене була розмова. Прямо я за цим столом сидів з американськими професорами чи з професором. І спитав: А от Саліван, він такий, така, така не ця, ця а кака. Він каже: я ніде цього не бачив в Америці. І, і, і таке враження, що це українці придумали чи так звані хороші руски. Що Саліван такий ворог України і навіть ворог хороших русських, а, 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 а в американській пресі, в американській інтерв'ю, в аналітиці ніде не написано, ніде немає жодного підтвердження, що Саліван там, е, псує українську гру і українську перемогу. Що скажете? Ми почнемо з кінця. Так, а чому американцям ненавидіти Салівана? Що він погано робить для Америки? Він навпаки для Америки робить все чудово. Америка менше ризикує бути втягнутою в повноцінну війну з Російською Федерацією. Америка менше ризикує бути втягнутою в ядерний конфлікт з Російською Федерацією. Америка не провокує Китай довкола Тайваню. Америка менше грошей витрачає на зовнішні війни. Тобто, дійсно, з точки зору американців Саліван взагалі все робить суперово. Саліван великий молодець. Просто з точки зору. І українців, і європейців, і тайванців, і навіть ізраїльтян. Саліван показує слабкість, і Саліван не дає можливості американцям бути лідерами. Тобто, дійсно, в Америці Саліван сприймається абсолютно нормально і це зрозуміло, бо з точки зору внутрішньої політики він це робить правильно. А стосовно віце-президентки Камали Харріс, ну знаєте, до неї б не було такого запиту на активність, якби сам Байден не був найбільш активним віцепрезидентом буквально декілька років до того. Байден же по суті в адміністрації Обами відповідав. Повністю за зовнішню політику, і зараз от свій перший термін президентства, сподіваємось, тільки перший, було розподілено, що Харі відповідає за реформу судову, за реформу поліції і, в принципі, займається внутрішніми питаннями. Жодна з цих реформ проведена не була. Вона тепер почала іноді їздити по самітам, і її там також не сприймають. Бо насправді, от ви правильно сказали, що цього ніде не прописано, ніде немає повноважень віцепрезидентка, і за Трампа, за Буша старшого, за Клінтона вона була б ідеальною віцепрезиденткою, яка просто існує на всяк випадок, якщо що станеться з президентом. Але коли ти віцепрезидентка у Байдена, який сам був найбільш активним віцепрезидентом останнього десятиріччя, ну тут виникають питання: а чого ж це не недопрацьовуєш? Так, да, все ще є переконання, що американці обирають українського президента і українських президентів. Що не так, це правда. Дивіться тепер про Трампа. Значить, з одного боку, от ви навіть самі сказали, що не дай Боже, то коротше, у вас є підозра, що Трамп лінію про, на допомогу країні може закінчити. З іншого боку, він каже, от буквально днями, що розбомбив би і Москву і Пікін. Вашингтон Пост цитує пана колишнього президента. І як би ви що скажете? Так, да, він такий достатньо агресивний, або занадто м'який в певних моментах, в певних дуже агресивний. В четвертих, там ну у нього дуже він дуже різноманітний. Але чи міг би він дійсно змінити позицію Сполучених Штатів, не обмежити? А я маю на увазі змінити. Я абсолютно переконаний, що кожен президент може зменшити допомогу, збільшити допомогу, більше ракет, менше ракет. Ну це вже майже внутрішня політика Сполучених Штатів. То вже там і інакше, інакше точки зору можливі. Але чи може Трамп сказати я більше не допомагаю взагалі Україні? Я взагалі хочу перемоги Путіна, і хай диктатор розбирається з всією східною Європою. Ну, прямо таким текстом він це не скаже, але те, що він може змінити позицію стосовно України, це майже доконаний факт. Він ще змінить свою позицію стосовно України стосовно Тайвані стосовно Ізраїля з десяток разів. Просто тому, що це людина, яка використовує зовнішньополітичні теми для власного внутрішньополітичного просування. Зараз для нього ключова тема і ключова мета це перемогти на виборах, тому що перемогти на виборах означає уникнути в'язниці, тому що він зможе зняти з себе всі обвинувачення. Перемогти на виборах, значить виправити своє економічне і фінансове становище, яке зараз в нього далеко не найкраще. Тобто, перемогти на виборах для нього це питання виживання. І зараз, коли Байден показує свою нерішучість по Україні, як каже сам Трамп, до речі, Байден показує слабкість Сполучених Штатів. Звісно, Трамп буде говорити, що він був би інакшим. Звісно, він буде наголошувати на тому, що він би там мовляв бомбив Москву, бомбив Пекін і так далі. Тобто, він зараз все, що робить, все, що заявляє. Робиться для того, щоб показати власну силу, власний потенціал і при цьому показати слабкості і проблеми Байдена. Тому так він ще може змінити свою позицію. Він ще може змінити її десяток разів. Він передбачуваний в своїй непередбачуваності, тому з ним так важко працювати. І тому основна проблема з Трампом що для нас, що для натівських союзників, що для союзників в Азії на Близькому Сході, це не те, що він перестане допомагати. Навпаки, він може дати більше. Але основна проблема в тому, що ми не можемо це розрахувати. З ним надзвичайно важко працювати в цьому плані. Бо що робити, що робити з 34 пунктами звинувачення? Тут зараз була замість вас показували газети, де було великими літерами написано Гілті, тобто винен. Він винен по всіх 34 пунктах звинувачення, і тоді, ну і що? От винна людина винна, чи це є кримінальний злочин, чи це є адміністративний злочин, чи можна обмежитися штрафом, чи обов'язково треба сидіти. Чи, наприклад, якби Микола Вересен так зробив, він би сів в'язницю, а Трамп тому, що він колишне не сів, чи навпаки, і Миколу вересня можна садити, а може не садити, і Трампа може садити, не садити. Чи може він стати президентом? І так далі. Оця група питань у нас є цілих дві хвилини. О, добре, тоді підемо бліцом. Так він скоріше до все сяде. Якщо брати по мінімальному винуваченню всі 34 пункти, це штраф близько 400 мільйонів доларів і мінімум 4 роки в'язниці. Якщо брати по максимуму, це десь 136 років в'язниці. Тому журнала американського правосуддя його переживати можуть. Але і тут головне питання: ні, не заборонить йому балотуватися. Людина, навіть якщо вона сидить і обвинувачена навіть в кримінальних злочинах, може в Америці балотуватися. Це мають вирішувати виборці, чи буде така людина президентом чи ні. І відповідно, чому я казав про те, що Трампу. Конче потрібно перемогти, бо навіть якщо він сяде, він може продовжити кампанію ну, там зумом, включками якимось своєю командою, і так далі. Але як тільки він перемагає, він може сам себе помилувати в президента. Є такі повноваження. Тобто зараз для Трампа загроза сісти дуже і дуже серйозна, як і загроза великих штрафів. Рішення буде винесено 11 липня, і з того моменту ця кампанія прийме зовсім інший поворот, тому що насправді і оце залишу вас такою інтригою багатьох виборців. Трампа і багатьох республіканців цей вирок від Трампа може відвернути. А оце це, це важливо. А чому ви думаєте так? Бо є версія, що навпаки приверне, і потужніше <різь> стане підтримка, тому що всі ж вважають, що це незаконно, що це політи, політичні переслідування. Ай-яй-яй, я так вагався, а тепер його посадять. Я скажу: ну тепер я точно за Трампа. Дійсно, ті, хто вже любили Трампа, ті, хто готові були за нього і так стояти, тепер переконалися в тому, що так Трампа треба рятувати Америка під загрози і так далі. Але вибори виграються не тими, хто тебе вже підтримує, а тими, хто на нейтральній полосі, сірими виборцями, незалежними виборцями. В основному це консервативні люди, консервативні ліберали і республіканці. Але що для них важливо? Для них важлива конституція, біблія, їх країна, вогнепальна зброя. Стандарт набір адекватної людини, і от чи можна уявити собі, що ці люди підуть голосувати за того, хто? Не платив податки, обманював систему правосуддя, обманював американський народ, витрачав гроші платників податків не туди, як це показав цей суд, бо всі матеріали суду абсолютно відкриті. Тобто, це не питання того, Трамп хороший чи поганий. Це абсолютно чітко доведено незалежним американським судом питання, що ця людина обкрадала американських платників податків і сама не платила податки. Дякую дуже. Тобто дякую, величезне. Принципове. Олександр Краєв, директор програми Північна Америка Ради зовнішньої політики, українська призма, був з нами.